Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» та KidsWill T V, і сьогодні у нас у студії е, Н В, е, школа Н В К номер вісім, місто Бровари. Отже, перше запитання до вас, Євгеній. Скажіть, в якому класі ви навчаєтесь?
В шостому.
У вашому класі багато учнів?
Так.
А ви, Юлі, Юля, зі всіма своїми однокласниками дружите?
Так.
А з ким сидите за партою, хлопчиком чи дівчинкою?
З хлопчиком.
Ви часто у нього списуєте?
Ні.
А, Настя, скажіть, а в якому у вашому класі хто краще навчається, дівчата чи хлопці?
Дівчата і хлопці.
А у, яко, у, яко, у кого кращі оцінки з фізкультури, у хлопчика чи дівчинки?
У хлопчика.
А з математики?
У дівчинки.
М, а, Вік, Вікторія, розкажіть нам, будь ласка, чи добра у вас поведінка у школі?
Так.
А вам доводить, доводилось бувати в кабінеті у директора?
Ні.
Якщо, а, а, Юля, а вас виникали коли-небудь про коли-небудь ви, ви, викликали коли-небудь до директора?
Ні.
Це взагалі страшно, як ви думаєте?
Так.
А ви хотіли би стати директором у школі?
Так.
Чому?
Тому що це чудово.
Як ви вважаєте, Вікторія, працювати директором важко?
Так.
Що б ви зробили в першу чергу, якби вас обрали директором?
Зро- зро- Зробила б довгі канікули і, і зменшила учобу.
Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill T V та я, його ведуча е, Дар'я Олексіївна Савченко. До зустрічі у наступних ефірах.